Привіт, друзі! Запрошую кавувати зі мною. Все, що потрібно для прекрасного кавування. Нова розпаковочка разом з MacCoffee. Спробуємо ось таку печенюшку. Чи це батончик, побачимо. Choko-shoks сорок грамів. І день у день вафлі п'ятдесят два грами. Ну що, починаємо кавувати? Ось такі вафельки зроблені в Україні, і вони з корицею. Тобто, хто хоче розбагатіти, той п'є каву з корицею. Годний лайфхак. Будемо пробувати. Пишіть в коментарях, хто розбагатів після кави з корицею. Можливо, нас стане більше. Так, що тут у нас з обгорточок? О, ось так воно відкривається. Таким фруктовим пахне. Отакі вафлі. Це, знаєте, не класичні вафлі, що з таким коричневеньким посередині чи біленьким. Це щось таке я ще не бачила. По акції дев'ять гривнів коштують. Це таке на перекусик, думаю, нормально буде. Ось така вафелька. Зараз будемо по традиції ламати. Ось така вона. Ну що, дегустація, починаємо. Ну, що я скажу? Хто любить такий фруктовий смак, тому зайде. Ставлю сім з десяти. І, до речі, текстура цієї вафельки, ви бачите, вона трошки інша. І начинка не така масляниста, як зазвичай подається в вафлях. Непогано.
Цікаво, що це? Батончик чи також вафля? Зараз побачимо. Choko-shoks сорок грамів. Wafers with hazelnuts. А, nuts. Такі горішки. Важко щось воно відкривається. А, все нормально. Ну, як ми й очікували, тут у нас така вафельна цукерочка. Будемо ламати. Ось така вона. Ну, хто любить вафлі, знову ж повторюсь, такі цукерки вафельні, тому зайде. А я зараз буду скуштую до кави. Ну, що я скажу? Є такі цукерочки, ви, мабуть, знаєте, з отаким подвійним. Отак. І воно замотане, і такий кремчик там всередині. Це нагадує, я не можу згадати назву. Ну, що я скажу? Ну, не дуже. Ну, сім з десяти, шість з десяти. Ну, не люблю я смак таких вафель. Не знаю чому. Але ціна радує. Отак перекусити, в дорогу взяти, пару кусочків з'їсти, отак до кави, те, що треба. Тому бюджетно, щоб смачно, нормально, скажу так. Ставте лайчучки, як вам взагалі ці товари. І підписуйтесь на мій канал. Гарного дня!